Вітаю вас, люди. <laughs> Сьогодні хочеться розповісти вам про таку деталь. Вона не маленька деталь, достатньо вона серйозна в нашому житті. Можна помітити і замітити в своєму житті. У нас є батьки, ми народжуємось там у якихось батьків. Іноді кажуть, що батьків не обирають. Насправді ми обираємо е, батьків, щоб до вісімнадцяти років відпрацювати кармічні програми, які нам підходять і схожі до наших батьків. До вісімнадцяти років людина вважається ще дитям. Тобто до вісімнадцяти років енергетично мати, мати в основному, і батько, сильніше мати захищає своє дитя на енергетичному рівні. Після вісімнадцяти років дитина перестає е, іти по кармі матері або батька. Тобто, якщо ви там дівчина і у вас мама проходила якісь кармічні програми, тобто такі серйозні, як там три рази замужем, ви можете бути не заміжня три рази, але може бути кармічні три е, суб'єкта в вашому житті, які дуже схожі по енергетиці і по е, стану, як у вашої мами було. Да? Тобто, якщо ви не розібралися зі своїм кармічним боргом, зі своїми кармічними програмами, то воно буде дуже схоже і копіюватися те, як у вашої матері було або батька. А є такі душі, які приходять на цю землю, вибирають, е, ну, для нас, типа для нас це вважається погані батьки, да, там можуть бути і наркомани, можуть їх е, кидати батьки е, в дитдом, залишатися такі діти. І таким образом ці діти категорично, категорично вони проти тої системи, яку їм вклали батьки. Тобто вони стають або супер якимось здатними, або о, якісь, ну, кра... молодці, в общем. Да? Зовсім інша у них програма, не така, як у батьків. Є дві ситуації. Одна ситуація, коли е, аналогічно йде карма, як у батьків або бабусі, дідусів, буває і таке. А є ситуація, коли ви зовсім від, е, відлічаєтесь від карми ваших батьків. Тобто ваша душа вибрала таку е, спеціально таку роль, щоб бути проти системи батьків. Але є яка ситуація тут на виході. Якщо ви проти тої системи, яку вам передали ваші батьки, то, скоріше всього, внуки можуть перейняти на себе кармічні програми ваших батьків або дідусів, бабусів. Тобто, кажуть, через покоління буває таке, що двойня народжується, да? Отак само і кармічні енергії наших предків.
Ви можете бути зовсім різною з вашою матір'ю, з вашим батьком. Ви можете зламати всі системи, які вони натворили в своєму житті свідомо або несвідомо. Це не має е, права засудження там, чи ще щось. Тобто ви можете бути іншою людиною, е, чистокровною, так би мовити. Вас прислали сюди для того, щоб ви змінили і зламали рід, в який ви прийшли. Завдяки вам ви будете ключом для цих е, кармічних уроків ваших батьків. Друга ситуація, що ваші діти можуть потягнути на себе карму ваших батьків, тобто своїх бабусів, дідусів. Для цього вам треба е, повністю бути протилежністю тоді, якщо ви сильна дуже натура і справляєтесь сама, і ви маєте право і можете змінити себе, і ви вже змінили себе до вісімнадцяти років, то після вісімнадцяти, коли у вас з'являються діти, ну або навіть якщо до вісімнадцяти, якщо з'являються діти, ви в них вкладайте програми, такі як в себе, зовсім з іншим Д Н К енергетичним. Тобто будьте іншим, не таким, якби ви, е, якщо ви не хочете бути таким, як ваші предки, да, допустим, <laughs> предки – це батьки, дідусі, вкладайте в себе вже не в дітей, а в себе починайте енергетичні правила і фізичні зовсім іншого порядку. Не засуджуйте своїх батьків, і тоді ви зможете змінити і програму ваших дітей. І це буде колосальна робота для вас, для ваших дітей і для ваших майбутніх людей, які будуть по вашому роду йти далі від вас. Тобто ви почне, ви будете початківцем для змін в вашому роду. І це прекрасно, що жива людина може змінити колосально рід свій і характер свого роду. Тобто від вас зараз залежить, яке майбутнє буде у ваших дітей. І у вас також. Якщо людина не робила до вісімнадцяти років нічого, ну, ми не можемо до вісімнадцяти років дуже свідомо там жити, да? У нас є тільки опит наших батьків. То, скоріше всього, ви потягнете за собою енергію матері. Але в вісімнадцять, двадцять, двадцять один рік ви усвідомлюєте, що вам не хочеться жити, як ваші батьки. Ви починаєте змінювати, в двадцять два можна змінити, в будь-який момент можна змінити програму свого життя, якщо ви візьмете всю роботу і все життя ваше в свої руки і скажете, що тільки ви і в ваших руках те, як будете жити ви і ваші діти.